Всіх вітаю! Сьогодні ми зробимо невеличку практику на активацію м'язів нашого кору та на покращення постави. Починаємо ми, як завжди, з невеличкої розминки і починаємо з обертів головою. Опускаємо голову вниз, робимо оберти в праву сторону. Повільно прокочуємо головою. І в ліву сторону так само. Повертаємося в вихідне положення, опускаємо праве вушко до правого плеча, трошечки притискаємо голову, ліву ручку витягуємо поруч із собою, долоня дивиться в підлогу, але наче висить. Відчуваємо тут розтягнення бокового м'язу шиї. Тут накопичується багато напруги. Такою вправою ми її знімаємо. Повертаємо голову в центр і міняємо сторону. Повертаємось в центр, робимо вдох, піднімаємо ручки вгору, видих, опускаємо в праву, опускаємося в праву сторону, робимо нахил. Відчуваємо розтягнення лівого боку. Вдох, повертаємося в центр, видих, опускаємося в ліву сторону. Вдох, повертаємося в центр, видих, робимо скрутку в праву сторону. Намагаємося плечі не затискати, тримати їх розправленими. Повертаємося в центр, вдох, видих, робимо скрутку в ліву сторону.
Вдох, повертаємося в центр, видих, опускаємо ручки вниз, стаємо в позицію чотирьох опор. Коліна під стегнами, долоня, долоні під плечима. Зафіксувалися в цьому положенні, робимо вдох, невеличкий прогин, видих, підтягуємося, скручуємося. Вдох, видих, підтягуємо підборіддя до грудей. Вдох, копчик вгору, видих, вдох, видих, вдох, видих. Повертаємося в нейтральне положення, розвертаємо долоні в іншу, в іншу сторону, трошечки накочуємося вперед і назад, відчуваємо приємне розтягнення. Через біль нічого не робимо, тільки приємне розтягнення. Повертаємося в центр, накочуємося тазом вперед, вправо, назад і вліво. Повільно, повільно, наче малюємо велике коло. І так само в іншу сторону. Повертаємося в центр, знову впевніться, що у вас коліна під стегнами, долоні рівно під плечима. Також будьте уважні, щоб у вас не було тут прогину. Підтягуємося, витягуємо ліву ручку поруч вздовж вуха, праву ножку назад. Зафіксувалися тут, робимо вдох, видих, підтягуємо, скручуємося, лікоть до коліна, вдох, видих. І ще раз.
Ще раз вдох, видих, повертаємося в нейтральне положення. Робимо те ж саме, тепер праву ручку витягуємо вздовж правого вуха, ліву ножку витягуємо назад, фіксуємося тут. Робимо вдох, видих, підтягуємо лікоть до коліна, скручуємося. Вдох, видих. І ще раз вдох, видих. Останній раз вдох, видих. Повертаємося в центр, сідаємо в позу дитини. Відпочиваємо тут. Можна прокотити чолом вправо-вліво по килимку. Це наша асана відпочинку, можна повернутися в неї в будь-який момент практики. Повертаємося в те ж саме положення. Так само у нас долоні під плечима, коліна під стегнами. Прибираємо прогин, підтягуємо живіт, накочуємо так стопи. І трошечки піднімаємо коліна, залишаємося в цьому положенні десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємося вниз. Тепер ручками топаємо вперед на початок килимка і опускаємо тут грудний відділ. Опускаємо настільки, наскільки можемо, щоб комфортне було положення. Можна підкласти блоки або книжки під груди. І перекочуємося з цього положення в асану сфінкса. Тут лікті під плечима, ноги плотно притиснуті до килимка, ручки паралельно, долоні упираються в килимок. Дихаємо рівно, плечі розправлені. Залишаємося в цьому положенні кілька дихань.
І тепер долоні залишаються на місці, відштовхуємося трошечки ручками. Видих, опускаємося вниз. Тепер знову у нас повертаємося в сфінкса. І з цього положення нам необхідно підняти трошечки наш корпус і залишитися тут в такому положенні на декілька дихань. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємося вниз, в сфінкса, відпочиваємо. Тепер розвертаємо праву ручку, перекочуємося на правий бік, відштовхуємося, залишаємося в такій лінії, опускаємося вниз, піднімаємося вгору. Робимо так декілька разів. Повертаємося знову в вихідне положення. Розвертаємося тепер в іншу сторону. Так само піднімаємося, вирівнюємося, опускаємося вниз і відштовхуємося. Повертаємося в центр, стаємо в планку, собака мордою вниз. Дихаємо рівно. Робимо маленькі кроки на початок килимка. Видихаємо тут, можна повисіти.
І повільно піднімаємося вгору, хребець за хребцем, голова підніметься останньою. Робимо глибокий вдох, видих, ручки опускаємо до грудей. І ще один вдох, видих, опускаємося вниз. Вдох, вирівнюємо спину, розправляємо плечі. Видих, опускаємося в планку. Накочуємося вперед, чатуранга. Вдох, кобра. Видих, собака. Праву ножку піднімаємо вгору. Робимо крок на початок килимка. Вдох, воїн один. Видих, опускаємося в планку. Чатуранга. Вдох, кобра. Видих, собака. Піднімаємо ліву ножку вгору. Робимо крок на початок килимка. Вдох, воїн один. Видих, опускаємося в планку. Чатуранга. Вдох, кобра. Видих, собака. Дихаємо рівно, відпочиваємо в цій асані. Робимо правою ногою крок на початок килимка, підставляємо ліву. Вдох, вирівнюємо спину, видих, опускаємося вниз. Вдох, піднімаємося вгору. Видих, опускаємо ручки до грудей. Вдох вгору, видих вниз. Вдох, вирівнюємо спину, видих, опускаємося в планку. Чатуранга. Вдох, кобра, видих, собака. Піднімаємо праву ножку вгору. Робимо крок на початок килимка. Вдох, воїн один, розвертаємося, воїн другий. Дихаємо рівно. Дивимося на праву ручку. Опускаємо праву ручку трошечки вище, ніж праве коліно. Залишаємося тут. Можна опуститися ще нижче, можна взятися в замок. Вибираємо для себе зручну, комфортну варіацію.
Вдох, повертаємося в воїна другого, вирівнюємо ножку, розвертаємо обидві ноги стопи паралельно краю килимка. Заводимо ручки назад, з'єднуємо їх в замок. Вдох, розвертаємо плечі, видих, опускаємося вниз. Розслабляємо тут голову, шию, даємо гравітації нести вас вниз, дихаємо рівно. Вдох, піднімаємося до половинки, робимо видих і вдох, піднімаємося повністю. Розправляємо ручки, розвертаємо ліву стопу в ліву сторону, стаємо в воїн другий, стаємо. Залишаємося тут, дивимося на ліву ручку тепер. І кладемо ліве предпліччя трошечки вище лівого коліна, або можна випрямити ручку, або зробити замок. Обираємо зручну варіацію. Намагаємося не завалюватися, триматися в одній площині. Повертаємося в воїна другого і воїна першого. Опускаємося вниз в планку. Чатуранга. Вдох, кобра. Видих, собака. Піднімаємо праву ножку вгору, згинаємо в коліні, тягнемо коліно, праве коліно до правої ручки. Повертаємося назад. Тепер праве коліно до грудей. Повертаємося назад. Тепер праве коліно до лівого ліктя. Повертаємося назад. Собака. Відпочиваємо. Піднімаємо ліву ножку, згинаємо в коліні, тягнемо коліна до правої ручки. Назад, до грудей, назад і до лівої ручки. І назад. Повертаємося в собаку.
Робимо прыжок на початок килимка. Вдох, вирівнюємо спину, видих, опускаємося вниз, вдох, піднімаємося повністю. Видих, ручки опускаємо до грудей. Через низ сідаємо в стілець, залишаємося тут кілька дихань. Коліна рівно. Вони, намагайтеся, щоб вони не виходили далі ваших пальчиків. І повільно опускаємося вниз. Нижче, нижче, нижче. І ось ми тут, в цій асані. Коліна у нас дев'яносто градусів намагаємося тримати. Ручки ставимо паралельно. Дивимося на великі пальчики на ногах, опускаємося вниз, піднімаємося вгору, видих. Видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємося тут десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно опускаємося вниз. Намагаємося це контролювати. Робимо глибокий вдох, видих, відпочиваємо. Знову повертаємося в центр, піднімаємося, вирівнюємо спину, піднімаємо ножки, спина рівна, ручки паралельно гомілкам. Опускаємося вниз і вверх. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Залишаємося тут десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно опускаємося вниз. Відпочиваємо. Спочатку може бути трошечки важче, але з кожним разом вам буде легше і легше. Повертаємося в вихідне положення, робимо останній раз. Опускаємося вниз десять, видих. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємося тут десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, посміхаємося, два, один. І повільно опускаємося вниз. Ще раз робимо глибокий вдох, видих. Відпочиваємо. Підтягуємо коліна до грудей, обхоплюємо їх руками, можна погойдатися із сторони в сторону. Намагаємося сильно поперек не відривати від підлоги. Повертаємося в центр. Праву ножку кладемо на ліву, опускаємо обидві ноги в ліву сторону, ручки розводимо поруч із собою, дивимося на праву долоню. Відчуваємо розслаблення хребта, спини. Повертаємося в центр, міняємо ноги, тепер ліва на правій, опускаємо обидві в праву сторону. Дивимося на ліву ручку.
Повертаємося в центр. Тепер ножки кладемо, як в метелик, тільки лежачи. З'єднуємо стопи разом. Праву руку кладемо на груди, ліву на живіт. І трошечки так можна полежати, подихати. Також намагаємося поперек не відривати сильно від підлоги. Дихаємо рівно. І тепер розправляємо ножки, кладемо їх на підлогу, руки кладемо поруч із собою, долонями вверх. Закриваємо очі, шавасана. Відчуйте, як розслаблені ваші ноги, руки, кожна частина вашого тіла, як ваше тіло стає більш важким. Можна так полежати пару хвилин, скільки вам знадобиться. Тепер повільно починаємо ворушити пальчиками ног, рук. Робимо глибокий вдох, можна потягнутися, як після довгого сну. І видих. Повертаємося на правий бік, права рука як подушка для нашої голови. Повільно піднімаємося в комфортне сидяче положення.
Робимо глибокий вдох, ручки піднімаємо вгору, з'єднуємо долоні в намасте, видих, опускаємо долоні до грудей. Відчуйте свій стан зараз. Подякуйте собі за те, що знайшли час для себе сьогодні. Посміхніться всередині і зовні. І можна повільно від-, відкривати очі. Намасте.